Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Влада неодноразово обіцяла безкоштовно виділити землю бійцям, які повертаються з війни на Донбасі. Ми вже робили розслідування про те, як виконання цієї обіцянки перетворилося на справжню фікцію в Дніпрі. Там учасникам АТО запропонували ділянки біля сміттєзвалищ. Собі ж депутати захотіли забрати найкращі місця біля річок та лісів. Ну а що в Києві, де найдорожча земля в Україні? Тут, прикриваючись бійцями, впливові ділки виводять величезні шматки території, з яких ветеранам АТО дістануться хіба що дрібні клаптики. Про цинічну земельну аферу в столиці. Докладніше в розслідуванні Максима Опанасенка.
Восени киянину Андрію Аболмасову могло б виповнитися 48 років. Бійця Айдару не стало влітку 2014-го, коли під Луганськом велися запеклі бої. В Києві у нього лишилася дружина, донька і батьки.
Революцію він сприйняв так, як то так должно було бути, і він її прийняв. Він спершу, що він мог? Він прийшов, він як медик, тому що у нього дві освіти, середня і вища. Він закинув всю свою роботу, хоча він був підприємцем, він все забросив свою роботу і пішов на Майдан.
Є ще хтось?
19 травня він позвонили хлопці, не 19, 17-го йому позвонили. Сказали: "Андрюха, приїжджай, медиків нікого нет, тут дуже нужен ти".
За місяць після загибелі Аболмасова у мирному Києві вирішили: учасникам бойових дій виділятимуть земельні ділянки.
В першу чергу, я впевнений в тому, що повинні отримати землю сім'ї загиблих. В другу чергу, ті хлопці, які на сьогоднішній день тяжко поранені, потім поранені, і потім ті люди, які приймали участь в антитерористичній операції. І в цьому напрямку ніяких сумнівів не повинно бути.
Місцем роздачі визначили селище Биківня на околиці Києва, але швидко зіткнулися з проблемою відсутності детального плану території. Роздача землі без детального плану поза законом.
Антон Колумбет – учасник бойових дій і активіст Київської міської спілки ветеранів АТО. Розповідає, що окрім проблем із документами на землю були складнощі й з тим, щоб визначити, кому саме з родин загиблих виділити ділянки.
Але все ж таки був відпрацьований перший список на 96 осіб. І потім було рішення Київради щодо виділення їм земельних ділянок, тобто вони розробили проєкт землеустрою і отримали право власності. Зараз вже провелося винесення земельної ділянки в натуру. Це коли от палички такі забивають, тобто конкретно який шматок кому належить. І вже відпрацьований наступний список, ще з 50, трохи більше 50 сімей, і після цього все. Оця земельна ділянка ця в Биківні, вона завершується.
Отже, за 2,5 роки менше 100 родин загиблих на війні киян отримали обіцяні ділянки. Це навіть менше половини тих, хто не повернувся з боїв на Донбасі. А з понад 18 тисяч живих учасників АТО ділянку не отримав ніхто. Ніхто, окрім матері нині народної депутатки Надії Савченко. Причому від биківнянських соток Савченко-старша відмовилася, і тоді мерія запропонувала їй альтернативну ділянку у Голосіївському районі, ледь не під самою Конча-Заспою.
Зрозумійте, моїй матері, їй зараз вже ось 80 років. Колись в свій час, коли була колективізація, у її батьків украли гектарами землю. І це люди тої, знаєте, ще тої структури і того характеру, які звикли тягнутися до землі. Їм потрібно знати, що в них є земля, їм потрібно садити якусь грядку. І тому я її можу зрозуміти, хоч скільки я їй не говорила, що політично це катастрофа, тому що я вже в політиці і якби це виглядає негарно, але мама каже, що таке, це моя земля, в мене її вкрали колись, а повернули хоч би якусь частину, тим більше вкрали дуже гарної землі. Ну, може запропонувати мамі просто піти, поїхати в те село і відбити ту землю назад, яку вкрали свого часу. Не знаю, що ми будемо з нею робити. Ви знаєте, я зараз думаю над закінченням війни, над визволенням полонених, а все решта поки що другорядні питання. Хоча земля – це першочергове питання, і це треба людям за цим дуже стежити і пильнувати.
Матір народної депутатки, відмовившись від землі у Биківні, забезпечила собі спокій. А родини загиблих бійців, що таки отримали там землю, можуть лише мріяти про це. Місцеві мешканці протестують проти законного права родин загиблих бійців отримати ділянки.
Родина бійця Андрія Аболмасова – одна з тих, кого дивне рішення влади довело до конфлікту з жителями столичного передмістя.
На батьків і на дружини, на дітей все це збросило, от це весь негатив такий, розумієте? Це дуже важко. Получається, громадяни, які там живуть, вони проти того, що було. Причому агресивно настроєні. І такі дуже негарні вещі про нас розмовляють. Кажуть, от у нас мамочка прийшла тоді там, по поводу землі, а їй сказали, ну ви ж отримали землю на кладовище, що вам треба? Ви розумієте, яке відношення до нас і до наших дітей? І це дозволяє влада так. Бо вона нас столкнула з цими людьми. Вона знала, що це проблемні участки. Треба якось було з ними домовлятися, а не нас ставить в такі условия, що ми зараз получаємось якимись врагами. От розумієте, навіть щось і ми получимо ту землю, як нам там жити?
Місцеві ж кажуть, захищають свої землі від чергової масштабної забудови.
Это не значит, что мы должны давать им земельные участки в лесу. Дайте им квартиры, дайте денежную компенсацию, дайте любые другие льготы. Но мы не должны давать наш лес на растерзание, мы не должны разрешать власти бороться против своего народа. Мы должны заставить ее считаться с народом.
Жителі Биківні побоюються, що передача землі родинам атошників запустить маховик легалізації масштабного дерибану биківнянської землі попередніх років. Землю сім'ям загиблих місто вирішило виділяти посеред цілого океану вже розданих раніше ділянок. Поглянемо на кадастрову карту Биківні. Ось цю, цю і цю частини місто виділило для родин загиблих бійців АТО. А ось ці, в рази більші частини, почали відходити в приватну власність пачками рішень Київради ще з 2007 року. Без усіляких детальних планів території, довгих розробок і обговорень. Так, землю тут отримали скандально відома суддя Вікторія Джарти, батько вже колишнього керівника апарату Київської облради Михайла Царенка, депутати Київради та інші чиновники. Але найбільший куш провели через, ймовірно, підставних осіб. Слідство.Інфо отримало доступ до частини цих земельних справ. Ділянки виділялися 18-20-річним студентам, які приїздили в Київ з різних куточків країни. І пачками та ледь не в одні й ті самі дні продавалися певній групі людей. Так, цілим рядом ділянок заволодів Микита Ільїн, київський прокурор і син скандально відомого екс-депутата Київради Геннадія Ільїна.
В 2008 году вы стали собственником.
Все вопросы, касающиеся моей личной жизни, не во время работы.
А это не ваша личная жизнь, вы все-таки прокурор.
Извините.
Смотрите, у вас сейчас идет...
Вы задаете вопрос мне по работе или касающийся моей декларации?
Да, я задаю по работе, смотрите, сейчас у вас идут и ваша декларация.
Вы касающиеся моей декларации или работы?
Так, а ваша декларация – это ваша работа.
Работа, пресс-служба прокуратуры.
Чи знають про це в мерії? Так. Під виділення землі для атошників тут дійсно планували затвердити той самий, сумнозвісний детальний план на всю територію Биківні. По суті, узаконивши і всю попередню роздачу впливовим особам. Найімовірніше, зробити це було простіше, ніж повертати вкрадені ділянки. Чи вигідніше, та завадив розголос.
Якби тої землі ще й немає толком. А скільки вже всього ми іспитали за цю землю, що страшно.
Айдарівець Володимир Сакун пройшов Афганістан, Революцію Гідності і війну на Сході. Не заради власного зиску. Повернувшись з Донбасу, він, як і інші його побратими, просто хоче отримати те, що влада їм обіцяла.
Як всі, отримали стандартну відповідь, що чекайте, можливо, поки нема можливості, буде розглядатися, ну, стандартна відписка.
Можливості більше й не буде. Скандали в Биківні і тисячі заяв від учасників бойових дій спонукали мера Віталія Кличка заявити – роздавати землю бійцям більше не планують. Що натомість?
Станом на сьогодні
У планах видавати грошові компенсації.
але разом з тим. Є два варіанти. Учасники антитерористичної операції пропонували в розмірі 100 мінімальних заробітних плат, це 320 тисяч гривень. Ми говоримо про те, що місто, якщо ми говоримо про 18 тисяч, якщо ми говоримо найближчу перспективу, то місто готове зараз компенсувати 150 тисяч на одну особу. Поки що знаходимося в переговорах. Певні люди хочуть капіталізуватися
Причому, за словами Бондаренка, якщо компенсації і будуть видавати атошникам, то лише під якісь гарантії їхньої відмови від земельних ділянок.
в цій частині, де в нас... Або відкликаєте, принаймні, або в заяві про отримання земельної ділянки, ви про отримання грошової компенсації, ви якимось чином вказуєте, що там на земельну ділянку не претендуєте. Юридично це насправді нікчемний механізм, кажу одразу. Але я вірю в те, що принаймні з учасниками антитерористичної операції з більшістю вдасться дійсно дійти от на чоловічому слові фактично.
Ну а поки ні землі, ані грошей.
А що ж буде із сумнозвісною землею Биківні?
Є така дуже, ну, можливо, і непровірена інформація, але забудовники вже зараз готові предлагати гроші, викупати ці участки і все одно будувати в Биківні, тому що ця земля коштує, ну, великих грошей.
Ця версія має право на життя, адже зведення приватних будинків тут дуже недешевий процес. Чи зможуть цим займатися дружини і матері загиблих на війні? І чи захочуть вони це робити під супроводом постійних акцій протесту і скандалів? Продаж їхньої землі і старт більш-менш масової забудови тут зможе активізувати і незаконних власників, із цілком законними і ніким не скасованими актами на землю. Виглядатиме це приблизно ось так. Хто виграє від цього? Забудовники і власники величезних роздерибанених ділянок. Хто програє? Це вже очевидно.
500 у мене було за рахунок государства, розумієте?
Родини загиблих героїв. Вони залишаться без землі і в кращому випадку із грошовими компенсаціями на руках, щодо розміру яких київська влада торгується із тими, хто вцілів на війні.
І 385 виділяється сину.
Потихеньку, потрошку, то есть я не
Зрада?
Робота, що у нас когда вообще, да, он выходит и просто,
Однозначно. Але Антон Колумбет просить не сприймати учасників бойових дій як беззахисних і безпорадних.
да, сломать.
Він і його соратники власним прикладом доводять – вода камінь точить, навіть якщо цей камінь – заржавіла державна система.
Что это означает, что такой изначально сломать? Говорячи вже про живих, здорових, є чітке розуміння, що нам ніколи не дадуть землю в Києві, тому що її мало і вона дуже дорога. Тобто це політичне рішення, ніхто не збирається витрачати мільйони доларів на учасників АТО в місті Києві. Щодо житла, так, є такий в нас прорив, це законопроект 4550, який зараз обговорюється в Верховній Раді України. Це можливість для учасника АТО та внутрішньо переміщеної особи отримати 50% компенсацію вартості будівництва або купівлі житла з державного бюджету, а на решту 50% взяти пільговий іпотечний кредит на дуже пільгових умовах, це під 10% річних на 30 років. Без жодного вікового цензу. У нас є державні забудовники, врешті-решт ще є, які можуть, скажімо, це називається револьверне іпотечне кредитування, коли кошти з бюджету через державних забудовників повертаються в бюджет. Тобто це абсолютно прорив, на який ми дуже сподіваємося і дуже, ну, от так дуже хочеться нам.